Так, ну почнемо, хто я такий. Звати мене Данило, позивний рок-н-рол. І займаюсь я тут тим, що командую підрозділом ППО, яке працює на прикриття нашої батальйонної тактичної групи.
Давай! Туда! А что? Выше стволы! Ниже, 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 чуть! Быстрее, быстрее! Давай, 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 работай! Ниже, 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 ниже! Давай, давай, давай!
Давай! Ниже, ниже, вот так, давай! Давай! Я готовлю съем. Давай, давай еще!
Працюємо ми щоденно. Обстановка в повітрі у нас дуже напружена постійно. Тобто орлани, зали, суперками, вони літають просто, ну, можна сказати, як косяками, да, якщо там з птахами порівнювати. І дуже рідко бувають такі моменти, ну, в основному це дуже погана погода, коли вони не літають. А так працюємо, шукаємо ми їх постійно. Дуже велика щільність FPV-дронів і ланцетів. Ну, FPV побільше, звичайно. Тобто, ну, літають, знову ж таки, по кілька десятків на день. І, ну, доволі напружена робота, скажімо так. Спектр задач у нас доволі різноманітний, тому що озброєння нам дозволяє не тільки по повітряним цілям працювати, але і допомагати піхоті в скрутні часи, так скажімо, і підтримувати їх вогнем під час штурмів, знищуючи живу силу противника. Вона може розібрати позицію, вона може вразити якусь навіть там техніку, вона пробиває броню БТРа, наприклад, бронебійними снарядами. Але найбільше користі вона приносить якраз от при роботі по позиціям піхоти. Бо є ще тут у нас такий тип боєприпасів, як осколочно-фугасні. І якщо правильно розрахувати відстань, скажімо так, вибрати позицію таким чином, щоб ці осколочно-фугасні розривались над головами у ворожої піхоти в їх траншеях, то урон там максимальний, ну, наскільки це тільки можливо. Ну, противник, він завжди охуєвший не тільки від ЗУшки, а й взагалі <laughs> від нас. Тому що, ну, насправді тут зібралася офігенна команда людей, які просто хочуть цьому противнику навалити по саме не можу. І всі стараються, і, ну, зенітники в тому числі стараються. А так як скорострільність, щільність вогню і дальність ураження у неї доволі таки непогані, то, ну, ЗУшка наносить дуже багато, скажімо, приносить багато користі нашим, наносить багато шкоди ворогам. Я би гепарди хотів, і евенджери хотів, і, ну, не знаю, там співпрацювали в іншому місці з розрахунком французького ЗРК «Кроталь», який по ТТХ, ну, схожий на нашу ОСУ, але насправді там технічно він настільки більш сучасно оснащений і настільки ефективно працює. Я бачив його роботу, я бачив, як це все відбувається. Ну, звичайно, що хотів, але, ну, насправді ми ж не вибираємо, з чим воювати, ми воюємо з тим, що є. От, безумовно, хотілося б, але, ну, маємо на зараз те, що маємо, і працюємо з тим, що підтримуємо в боєздатному стані все озброєння, яке у нас є. Мене конкретно, та й усіх, ну, насправді, мотивує те, що, ну, ми маємо перемагати, ми маємо надавати, ну, якщо там не вибирати, скажімо так, слів, да, ми маємо дати пизди цим підарам. <laughs> От, тому що вони прийшли на нашу землю, у мене дуже багато друзів загинуло вже або поранені вже. Так само у всіх розрахунків, у всього особового складу, ну, який от зараз тут працює. От. Ну і не дарма ми ж їх називаємо підари. Да? Тобто це максимально сконцентрована і, ну, 100% там кристально чиста ненависть. Ну, їх не має бути. Тобто ідеальний результат це коли в зведенні Генерального штабу буде написана не кількість там в тисячах, да, а знищені всі. От, ну, оце, особливо коли ти знаходишся на лінії бойового зіткнення, ну, тут, типа, якби і варіантів інших нема. Тобто це просто робота, ну, по знищенню істот, яких просто не має бути. От і все.
Вогонь!